Пухнастик, тебя спасли, смотри. Класс. Да?
Ці кадри зафільмувала волонтерка Ірина Міронова у перші хвилини після ракетної атаки на Кривий Ріг 22 лютого. У момент удару, розповідає жінка, собака перебував поруч із місцем влучання і дістав поранення. Каже, він був у шоковому стані, не рухався та не гавкав.
Врятували ДСНСники, гірничо-рятувальний загін, а також на майдан шпиталю. Його знайшли перед входом в будівлю. Він був на прив'язі, він був з ошийничком. Вважається, що це тваринка закладу. Люди сказали, що якщо є теплі ручки, то, будь ласка, заберіть, бо жалко.
Волонтери надали собаці першу допомогу та відвезли у ветклініку. Тут його прооперували. Зараз стан тварини стабільний. Ветеринар Кирило Федоренко каже, у собаки ушкодження грудного та поперекового відділів хребта.
Витягали і бетонні шматки, і дерев'яні шматки, поставили дренажі, промили рану. Зараз супроводжується неврологічна недостатність.
Ветлікар каже, чи зможе собака після таких травм ходити, стане зрозуміло після лікування, щонайменше за 10 днів. Ділиться, тварина потребує додаткового обстеження та спеціалізованого догляду. Пес переніс сильний стрес, відновлення триватиме довго.
Обов'язково антибіотик треба продовжувати, обов'язково знеболюючі треба продовжувати давати і заспокійливі препарати теж.
Собаці приблизно 5 років, він спокійний та контактний, каже ветеринар. З клініки його забрали волонтери, які й врятували після атаки. Вони доглядатимуть за твариною найближчі дні, каже Ірина Міронова. Потім, додає, пса забере нова власниця.
Ми зараз її відвозимо до Оксани, яка тимчасово прихистила цього песика. А потім дівчинка з Харкова вже до нас домовилася, тут зателефонувала і сказала, що вона хоче забрати такого пухнастика.
Жінка ділиться, завдяки розголосу та донатам небайдужих людей змогла оплатити операцію та лікування чотирилапого. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.